Усім привіт, друзі! Мене звати Євген Герасимчук і ви на ютуб-каналі футбольного клубу «Полісся». Сьогодні ми у місті на схилах Дніпра, яке просякнуте духом свободи. Полісся на виїзді зустрічається із київським «Динамо». Ну і поки ми чекаємо старту сьогоднішнього поєдинку, я пропоную коротко пригадати новини минулого тижня. Минулої неділі команда Сергія Шищенка здобула надважливу перемогу над ковалівським «Колосом» у рідних стінах. Ця перемога усім нам додає впевненості, однак, як каже головний коуч, про переможну серію говорити ще зарано. Для того, щоб так казати, потрібно сьогодні обіграти «Динамо». У попередньому матчі гол за вовків забив В'ячеслав Танковський, який за результатами глядацького голосування отримав відзнаку кращого гравця лютого-березня. Слава Славі і бажаємо успіхів у подальших матчах. Сьогоднішній суперник житомирян – київське «Динамо». Це команда, яку не потрібно представляти, не можна недооцінювати, але, як довели вовки, не варто і боятися. В минулому колі у Житомирі Полісся перемогло із рахунком 3-2. Ба більше, перебуваючи у меншості після вилучення Євгена Морозка. Один із голів у тому матчі забив Пилип Будківський, який при цьому всьому мав до того ж і травму. Він детально розповідав про це у інтерв'ю, і посилання на нього ми залишимо десь отут. Сьогодні Пилип, на жаль, не зможе вийти на поле і допомогти команді через травму, отриману у матчі із Минаєм. Але його підтримка відчутна і, капітане, пам'ятай, команда із тобою. Повертаючись до київського «Динамо», у команди триває безпрограшна серія в українській прем'єр-лізі із 13 матчів. 17 квітня кияни зіграли матч 16-го перенесеного туру УПЛ проти Минаю і вийшли на другу сходинку у турнірній таблиці. У Полісся наразі 39 очок і шоста сходинка. Від п'ятої команду відділяє усього один ігровий пункт. Детальніше про те, як команда готувалася до сьогоднішньої зустрічі, ви можете переглянути у відео із передматчевого тренування, посилання тут. Ну а зараз я пропоную послухати пряму мову гравців про сьогоднішній поєдинок.
Як тобі здається, чи нинішнє Полісся до снаги перемогти «Динамо» вдруге?
Я дуже сподіваюся, що нам це вдасться, що хлопці зможуть перемогти вдруге, бо кажуть, гарний футбол, і тому я вірю в Полісся, що ми зможемо показати гарну гру.
Наскільки команда готова до поєдинку з «Динамо» і чи готові ви повторити той результат, який був у першому колі?
Ah, eu acho que sim, a gente não teve um começo de ano muito bom, mas a gente vem de duas vitórias seguidas, a gente está futebol.
У нас є досить досвідчені гравці і дуже класні гравці не лише для того, щоб грати з «Динамо». У нас був невдалий початок року, але після серії невдач нам вдалося здобути дві перемоги.
A gente tem jogadores de qualidade, a gente pode jogar de igual para igual com o Shakhtar, com o Dinamo, então acho que a gente está preparado e a gente pode sim jogar bem.
Гравці нікуди не поділися, якість нікуди не поділася. Ми бачили ці якості у попередній грі з «Динамо», а тому ми готові. Ну що ж, ось такі настрої панують у вовчому лігві. Друзі, до матчу залишається декілька годин. Я закликаю вас підписатися на сторінки клубу у соціальних мережах, щоб не пропускати новини. Ну і до зустрічі на футболі.
Поставив лайк, підписався на канал? Молодчина. Тепер напиши в коментарях, якого контенту про нашу команду тобі хотілося б бачити більше.